Шановні колеги, сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку та управління комунальною власністю. І присутні кворум є. Також запрошені на засідання комісії сільський голова Микола Петрович Медвідь і секретар сільської ради Марків Мирослава Миколаївна і начальник фінвідділу Цюпа Галина Богданівна. Отже, що стосується початку, є пропозиція розпочати, так? Прошу ставте.
Присутні. Андрейко Василь Михайлович.
За.
Адамчук Роман Ярославович за. Козак Володимир Васильович.
За.
Три за.
Що стосується початку роботи нашого засідання, то пропонується 5 проєктів рішень, які включені на розгляд сесії 24.10.2025 року відповідно до розпоряджень сільського голови. І також ще є представлений один проєкт про надання грошової допомоги на лікування. Пропонується доключити розгляд даного проєкту до порядку комісії, який потребує термінового прийняття, оскільки особи є важкохворими, що звернулися, принесли операцію і також потребують лікування. Отже, наступний порядок денний. Перше. Затвердження виконання сільського бюджету за 9 місяців 2025 року. Наступне, друге. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 19.12.24 року за номером 1379-32/2024 про бюджет Спаської сільської територіальної громади на 2025 рік. Третє питання – це про затвердження розпоряджень сільського голови. Четверте – про затвердження програми інформатизації «Цифрова громада» на 2026-2027 роки. П'яте – про передачу матеріальних цінностей. І шосте, власне, це, що ми ввели, це про надання грошової допомоги на лікування. Хто за даний порядок затвердження його, прошу ставте на голосування.
Андрейко Василь Михайлович.
За.
Адамчук Роман Ярославович за. Козак Володимир Васильович.
За.
Три за.
Отже, перше питання нашого порядку денного – це затвердження виконання сільського бюджету за 9 місяців. Слово вам, Галина Богданівна.
Надходження до бюджету Спаської сільської
Галина Богданівна, але може тобі на сесії то прочитати, бо то буде довго, то ту довідку читати, і то його, чи то нема ще кворуму?
То коротко.
Коротко?
Довідка коротка, так, довідка не є довга.
Ну, то добре.
Довідка, надходження до бюджету сільської територіальної громади за 9 місяців склали 54 мільйони 242 тисячі 137 гривень. З них по загальному фонду 54 мільйони 49 тисяч 72 гривні, в тому числі базова дотація 8 136, додаткова дотація з державного бюджету 4 мільйони 531 300, Додаткова дотація з місцевого бюджету 695 тисяч 200, освітня субвенція 21 мільйон 705 тисяч 300 гривень, субвенція з обласного бюджету 130 тисяч 653 гривні, доплата педагогічним працівникам 1 мільйон 759 тисяч 300 гривень, Нова українська школа 338 тисяч 100 і інклюзія 7 тисяч 700 гривень. Доходи по загальному фонду без врахування трансфертів до бюджету територіальної громади склали 16 мільйонів 745 тисяч 519 гривень. Невиконання становить 4 мільйони 813 тисяч 890 гривень, 77% до уточненого річного плану. Доходи по спеціальному фонду склали 193 тисячі 65 гривень або 130% до уточненого плану. Це є субвенція на харчування 73 тисячі 100 гривень та власні надходження 119 тисяч. Станом на 1.10 спрямовано залишки по загальному фонду, які сформувалися на 1.01.25 року, 1 мільйон 700 тисяч 700 гривень. До бюджету розвитку передано 3 мільйони 685 тисяч 5 гривень. Видатки та загального та спеціального фонду проведені в сумі 48 мільйонів 735 тисяч 423 гривні. В тому числі по загальному фонду 47 тисяч 318, 47 мільйонів 318 тисяч 547 гривень, по спеціальному 1 мільйон 416 тисяч 875 гривень. Із загального обсягу видатків до загального фонду по захищених статтях склали 41 мільйон 336 тисяч 335 гривень. З них на заробітну плату 40 мільйонів 943 тисячі, на придбання медикаментів 2500, на продукти харчування 390 тисяч 178 гривень, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв 1 мільйон 60 тисяч гривень 471 гривня. Довідка коротко все. Якщо є питання.
Які питання у кого до Галини Богданівни?
Немає.
Тут є таблиці, все зафіксовано, ви мали можливість ознайомитися, думаю, так і воно було. Тому прошу.
Тоді голосуємо. Збрейк Василь Михайлович. Іванечко Роман Ярославович за. Козак Володимир Васильович.
За.
Три за.
Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії сільської ради від 19.12.24 року за номером таким-то про бюджет Спаської сільської територіальної громади на 2025 рік. Знову ж таки, слово вам, Галина Богданівна.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 25.09 номер 1211 збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної освіти в сумі 470 тисяч 600 гривень, в тому числі по розпорядниках коштів. Розпоряднику коштів Спаському ліцею збільшити видаткову частину на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на продукти харчування в сумі 254 тисячі 265 гривень. Суходільській гімназії на продукти харчування на 136 тисяч 640 гривень. Лугівській гімназії 79 тисяч 695 гривень. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 17.09 1000 Р збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі 1 мільйон 709 тисяч 800 гривень. Збільшити видаткову частину загальному фонду бюджету таким розпорядникам коштів: Спаському ліцею на здійснення доплат педагогічним працівникам на оплату праці збільшити на 556 тисяч 246 гривень, нарахування на оплату праці 122 тисячі 374 гривні. Лугівській гімназії на доплати педагогічним працівникам заробітна плата 220 тисяч, нарахування на оплату праці 48 тисяч 400 гривень. Суходільській гімназії заробітна плата 272 тисячі 500 гривень, нарахування на оплату праці 59 тисяч 950 гривень. В Липовицькому ліцеї на доплату педагогічним працівникам заробітна плата 352 тисячі 730 гривень, нарахування на оплату праці 77 тисяч 600 гривень. Збільшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету згідно рішення Івано-Франківської обласної ради від 12.09 номер 1247 43/2025 інші субвенції з місцевого бюджету в сумі 50 тисяч гривень. Відповідно на інші заходи в галузі культури і мистецтва, на предмети, матеріали, обладнання та інвентар збільшити на 50 тисяч гривень, придбання будівельних матеріалів для релігійної громади парафії Зіслання Святого Духу у Гнатя Погорілець Спаської сільської територіальної громади Івано-Франківської області.
Може, приїхав.
Внести зміни до видаткової частини загального фонду бюджету. А саме, головному розпоряднику коштів Спаській сільській раді Калуського району надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти предмети, матеріали, обладнання та інвентар Зменшити 5 тисяч гривень. Оплата послуг, крім комунальних, збільшити 5 тисяч гривень. Інша діяльність у сфері державного управління, предмети, матеріали, обладнання та інвентар зменшити 14 тисяч. Здійснення заходів землеустрою, дослідження і розробки окремі заходи по реалізації державних регіональних програм збільшити 14 тисяч гривень. Розпоряднику коштів Спаському ліцею заробітна плата зменшити 21 тисячу гривень, нарахування на заробітну плату зменшити 4 тисячі гривень, видатки на відрядження зменшити 15 тисяч та спрямувати дані кошти на предмети, матеріали, обладнання та інвентар в сумі 40 тисяч гривень. Липовицькому ліцею нарахування на оплату праці зменшити 30 тисяч гривень, предмети, матеріали, обладнання та інвентар збільшити 30 тисяч гривень. Оплата послуг, крім комунальних, збільшити 130 гривень, 130 тисяч гривень. Головному розпоряднику коштів фінансовому відділу резервний фонд з місцевого бюджету нерозподілені видатки зменшити 130 тисяч гривень. Спрямувати залишок коштів, який сформувався по загальному фонду станом на 1 січня 2025 року в сумі 121 тисячу 200 гривень на такі видатки. Головному розпоряднику коштів Спаській сільській раді інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення населення, інші виплати населенню збільшити на 50 тисяч гривень, розпоряднику коштів Спаському ліцею Спаської сільської ради продукти харчування 44 тисячі 100, розпоряднику коштів на продукти Суходільській гімназії на продукти харчування 27 тисяч 100 гривень.
Є питання? У мене питання по харчуванню Липовецький ліцей там не.
Липовецький ліцей, а бухгалтер ваш розрахувала, до кінця року вистачає тієї субвенції, яка була виділена на початку року.
Я дуже радий. Я тут сумнівався.
Так само Воловецький, так?
Тобто, ні, Воловецька була спрямована.
Деколи трошки більше варто взяти.
Так, на початку року ми
Добре, нема питань. Добре, чітко розрахували.
Ще
Ще є
так, чітко
голосуємо.
питання? Нема питань?
розрахувала, виділені всі.
Тоді давайте на голосування.
Голосуємо. Андрей Василь Михайлович.
За.
Яремчук Роман Ярославович за. Казак Володимир Васильович. Три. Три за.
Дякую. Наступне питання про затвердження розпоряджень міського голови, знову вам, Галина Богданівна.
Затвердити видалені розпорядження сільського голови номер 45 від 1.10.25 року та номер 46 від 3.10.25 року. Це є Такі розпорядження 45 від 1.10.2020 року. У межах одного розпорядника коштів Спаської сільської ради зробити перерозподіл видатків, а саме: надання дошкільної освіти, оплата послуг крім комунальних, зменшити 10 тисяч гривень, надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти, оплата послуг крім комунальних збільшити 10 тисяч гривень. Оздоровлення та відпочинок дітей, інші виплати населенню зменшити 30 тисяч гривень. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги, інші виплати населенню збільшити 20 тисяч 500 гривень. Інші заходи у сфері соціального і захисту і соціального забезпечення, оплата послуг крім комунальних зменшити на 10 тисяч, інші виплати населенню збільшити на 19 тисяч 500. Утримання та розвиток автомобільних доріг дорожньої інфраструктури, предмети, матеріали, обладнання та інвентар зменшити на 200 тисяч та збільшити дані призначення на оплату послуг, крім комунальних, тобто збільшити на 200 тисяч гривень. Розпоряднику коштів Лугівській гімназії на предмети, матеріали, обладнання та інвентар збільшити 12 тисяч гривень. Оплата послуг, крім комунальних, зменшити 6 тисяч, видатки на відрядження зменшити 5 тисяч гривень, інші поточні видатки зменшити тисячу гривень. Розпорядження номер 46 ОД. Лугівській гімназії, розпоряднику коштів Лугівській гімназії Спаської сільської ради оплата електроенергії зменшити 5700 гривень, оплата інших енергоносіїв та комунальних послуг збільшити на 5700 гривень.
Дякую. Питання є до Галини Богданівни?
Розпорядження.
Нема, ставимо на голосування.
Так. Андрей Василь Михайлович. Яремчук Роман Ярославович за. Козяк Володимир Васильович.
За.
Три, три за.
Так, ну і така серйозна програма у мене в руках інформатизації, цифрова громада на 26-27 роки. Я думаю, що ви будете скорочувати, Галина Богданівна.
Так, то
Ми читали.
Всі, ну, прошу.
Хоч в двох словах, що то таке є?
Ставити на голосування?
Чи що?
Прошу. Хочете ви сказати?
Так, я хочу сказати, бо я скажу так, що є таке, як цифровий лідер, то я є цифровим лідером громади.
І якраз курувала, ні, якраз курувала ту цифрову, курую програму «Цифрова громада», аби ми розуміли, що це за програма.
Лідер у всьому лідер, так? Подобається термін. Ми знаємо
Це програма, фінансування даної програми буде 60 тисяч на весь період на 2 роки, 2026 30 тисяч і 2027 рік 30 тисяч. І що вона вимагає набагато більшого фінансування. Програма розроблена на виконання закону України про національну програму інформатизації і є така регіональна програма «Цифрове Прикарпаття». Є цифрова громада. Щокварталу ми заповнюємо показники по кожній громаді області. На підставі цього формується індекс громади, індекс області в межах країни. Це означає і доступність інтернету 4G, 5G до населення. Це цифровізація публічних послуг, адміністративних послуг, соціальних послуг, відкритість і прозорість влади до населення. Воно охоплює всі сфери нашого життя. Може, Василь Михайлович знає, що збирали інформацію, і є зараз таке питання, аби пройти, так, аби кіберграм пройти на порталі Дія і цифрограм пройти вчителям для освітян на порталі Дія.
по цифровізації. Так.
Це все в межах цієї програми, і це показники кількість вчителів, чи кількість посадових осіб, чи кількість жителів нашої громади пройшло оце навчання по цифровізації, воно формує індекс громади. На даний час за результатами трьох кварталів я хочу сказати, що у нас є невеликий показник, це 25,7% від 100. Ми не пасемо і задніх, але і не йдемо попереду. Дуже складно трохи для населення цифровізація. Якщо для вчителів чи для нас, посадових осіб, це є легше, а акумулювати населення, аби вони проходили якісь навчання, то є складно, особливо для старшого віку. У мене коротко все.
В мене не зауваження, прохання швидше. В нас 4 корпуси.
Все.
У двох корпусах є доступ до інтернет-ресурсів, а ще би в межах цієї програми, можливо, щось ми подумаємо, як зробити доступ ще в тих двох корпусах.
Добре, дивіться, яка, два слова. Яка вже раз у нас йде комісія.
Так.
Мені сказали, є у нас на порталі «Цифрова громада», формується індикатор, показник індикатора адміністратором порталу, тобто з Києва. І написано, що тільки два заклади освіти підключені до широкосмугового мережі інтернету. А всього в нас є 6 разом з філіями. Хоча стверджують, мені подали інформацію, що підключено 5 до широкосмугового мережі.
Підключено лише всі корпуси, мається на увазі.
Не всі.
Не всі, так.
Ага.
Два ще потрібно би, бо там в одному є навчальні кабінети і музей, а в іншому є спортивні кімнати і бібліотека. Ну, бібліотека — це також питання інформатизації насущне.
По бібліотеках, якщо комунальних, але це теж добре, так.
Два корпуси, а так, воно нормально.
Добре. Тобто отримати довідку, чи приписку, чи виписку.
Нема більше варіантів.
От тепер, якщо є через портал Дія, то от, ця програма спрямована для цифровізації наших місцевих послуг і створення наших місцевих реєстрів, аби люди мали так само доступ до будь-якої інформації.
Це таке побажання. Я думаю, у 26-му році ми спільними силами і з вашою допомогою ми під'єднаємо ці два корпуси і питання буде закрите.
Все в фінансовій частині залежить від Галини Богданівни.
Галина Богданівна нам підкаже. Нема питань більше.
Пошукає десь там гроші.
Так.
Добре, то що слава на голосування.
Ставте.
Андрейко Василь Михайлович. За. Іванушко Роман Ярославович за. Козак Володимир Васильович.
За.
Все, три, три за.
Дякую. Так, наступне питання про передачу матеріальних цінностей. Значить, тут пропонується безоплатно передати матеріальні цінності. Це я маю доповідати. Так? Дякую. Які перебувають на балансі Спаської сільської ради релігійній громаді, тобто парафії храму Собору Пресвятої Богородиці УГКЦ села Суходіл на суму 39 тисяч 873 гривні. Додаток є, що додається. І безоплатно передати наступний пункт матеріальні цінності і так далі. Храму Пресвятої Богородиці Української православної церкви також села Суходіл на суму 40 тисяч гривень. Додаток другий додається. Я думаю, що ви всі читали, там і рядова цегла, і шимоточна, і проектор, і акустика, і що не хочете. Давайте проголосуємо.
Голосуємо. Андрейко Василь Михайлович.
За.
Іванушко Роман Ярославович за. Козак Володимир Васильович.
За.
Три, три за.
Дякую. Значить, наступне питання.
Голос.
Наступне питання — це якраз, власне, те шосте питання, що ми говорили. Надання одноразової грошової допомоги на лікування. Тут є насамперед заява Білана і всі супроводжуючі документи, відповідно, які потрібні. Я не буду вам зачитувати, нема потреби. І окремо по Білану і Неспляку окремо голосуємо чи за одним?
Одним рішенням.
Одним, я думаю. Так само Несплях Тарас Дмитрович. Білан — це Луги, Мирослав Миколаївич.
Ні, це все Спас.
Прошу?
Це все Спас. Все Спас.
Двоє Спаса, так?
А Білан хто такий?
Прошу? А другий Несплях Тарас Дмитрович.
Хто Білан?
Ну, по сумі однакові на 10 тисяч гривень допомога ця.
Тут є і документи і так далі. Давайте ставте на голосування.
Голосуємо тоді. Андрій Василь Михайлович.
За.
Баранич Володимир Мирославович. За. Козак Володимир Мирославович.
За.
Три. Голосували, три є за.
Все, так. Всім дякую за роботу. Засідання комісії закінчено.